В пошуках якісного детейлінгу чи просто хочете правильно обслужити ваш автомобіль і ще не придумали як і не знаєте, з ким порадитись, тоді давайте я більш детальніше розповім вам на прикладі нашої студії. Ми перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage, займаємося автомобілями з 2012 року. Одні з перших в Україні, хто розпочаткував сам напрямок детейлінгу та ввів на нього моду, прайс та різні послуги. Отже, давайте я вам розповім повністю про автомобілі, які тут відбуваються, і паралельно буду розповідати, як, чим ми працюємо і чому варто звернутися до нас хоча б заради консультації. Отже, у нас є, до прикладу, є Volvo XC90, машинка 21 року, 70 тисяч пробігу, посічена була морда, брудний салон, зацарапана машина, багато кальцієвих нашарувань, так званих водних каменів. І машинку ми повністю відновлювали, забирали сколи, клеїли антигравійну плівку, як на новий автомобіль, захищали керамікою. Тут у нас Porsche Panamera, Panamera 18 року з червоним салончиком. З салоном були проблеми, був затертий, десь його позатирали на попередніх хімчистках, і там була реставрація. Ось тут у нас стоїть iX1, машинка десь приблизно 1,5-2 роки. На машині 10 тисяч пробігу, але машина в нас на постійному обслуговуванні, вона обклеєна плівкою, захищений салончик, і сьогодні робили деякі доробітки, про які я розповім. І так само покажу вам, в якому стані до нас приїжджають автомобілі, тому що в нас тут стоїть 2022 чи 2021 року X5 в такому досить страшненькому стані. Отже, давайте розповім з самого початку про Volvo XC90. Volvo XC90, 70 тисяч пробігу, як я казав, 21 рік, чорний автомобіль, який до того не встиг попасти на детейлінг. Він приїхав до нас в страшненькому вигляді. Можу зараз зробити вставочки по стану лакофарбового покриття. Отже, <clears throat> бачили, в якому стані була машинка, і зараз вона ось так шикарно виглядає, максимально все відновлено. Отже, що ми робили по даному автомобілю? Ми зробили повну детейлінг-очистку всього інтер'єру, все максимально детально очистили тут. Тобто у нас відчищена повністю шкіра. Шкіру ми відчищаємо з допомогою парогенераторів та найніжнішої дорогої шкіри, точніше дорогої косметики саме для шкіри, тому що я не поважаю тих людей, які використовують однакові концентрати для пластиків, для килимів, для стелі і так далі. І для шкіри то саме беруть, потім до нас приїжджають ось такі панамери з протертою шкірою, яку тут потрібно реставрувати. Отже, тут все гарненько відчищено. Після того, як ми почистили це все з хімією, все проходиться додатково з парогенераторами, все випарюється до кожного найдрібнішого елемента для того, щоб, по-перше, Забрати залишки хімії, дочистити те, що не почистилось хімією, тому що з паром, з температурою ніжною, воно все-таки набагато легше забирається. І плюс машина у нас виходить стерильна, тобто обеззаражена, без нічого взагалі. Тут у нас відчищена стеля, відчищені паски безпеки, до речі, так само ми дістаємо на повну довжину, відчищаємо кермо, повністю всі-всі-всі кнопочки, всі повітроводи, це так само все пропарюється. Зараз ще відкрию підкапотний простір паралельно. Відчищаються та поліруються у нас дверні пройомчики, зверніть увагу, як вони гарненько виглядають. Ось ці резиночки. Оп. Все як на новому автомобілі. Ось так гарненько. Можу відкрити кожен пройом, тому що кожен автомобіль перед здачею клієнту у нас проходить ще декілька годин ревізії. Є спеціально навчені люди у нас, які займаються саме ревізією по автомобілях. І все тут повністю поправляють. Точніше додивляються, показують, що треба доробити, щоб в нас не пропустити жодного міліметра. Тому що роботи реально дуже багато. Сроки в нас так само не горять, в принципі, але є витримка по часу, в яку потрібно встигати, тому що далі записані вже наступні автомобілі. Ось так гарненько машинка у нас виглядає. Зовні машину ми всю традиційно відмили, відчистили, повідчищали диски максимально до ідеального стану, відчистили колісні арочки, відчистили все лакофарбове покриття, тобто зробили трьохфазну мийку, потім спеціальними автоскрабами та глинками відчистили все вручну, кожен елементик, з пензликами попроходили з хімією повністю всі решіточки, всі пластики, зробили очисточку підкапотного простору. Ось так гарненько це все виглядає. Очистка підкапотного простору у нас відбувається з допомогою парогенератора, спеціальних діелектричних гелів. Це все гарненько в нас очищається та після цього обробляється спеціальними німецькими консервантами для того, щоб воно тримало менше статики і в подальшому набагато легше відчищалося, милося, плюс підживлює всі ці резиночки, трубочки, все воно гарненько чорне, нічого не потрібно чорнити, як колись це робили на дешевих мийках. Зовні по автомобілю, я вже показував, було досить багато сколів, повністю кожен з тих сколів ми відновили, відполірували машину максимально до ідеального стану і було вирішено заклеїти її антигравійною плівкою. Ми заклеїли повністю весь капот, передні крила у нас заклеєні, арочки від бампера я відмовився, тому що тут все-таки є досить багато пошкоджень і плюс бампер вже фарбований, і під плівкою він буде виглядати гірше, ніж зараз без плівки, можна просто в майбутньому колись його перефарбувати. Вже недоцільно. Заклеєні у нас дзеркала, заклеєні зони під ручками і заклеєні декоративні вставочки. Вся решта по автомобілю у нас захищена двохшаровою нанокерамікою, вікна в антидощ, і ось так круто повністю весь автомобіль максимально як новесенький тепер, 70 тисяч звернув увагу. Машина у нас максимально детально відновлена.
Ось так круто це все виглядає. В нашому арсеналі величезна кількість обладнання для полірування, тому ми можемо пройти в будь-яку зону під ручками, в шильдиках, по салону. Є спеціальні круті електричні, так само ось такі машинки на батарейках, на будь-який розмір можна повністю все окремо прополірувати. І цим відрізняється наша робота від більшості інших студій, тому що в них зазвичай є одна-дві машинки, і вони не можуть собі дозволити безпечно працювати в вузьких зонах. Вони можуть пропилити кант, зачепити ручку, зіпсувати пластик, плюс у нас всі машини обов'язково обклеюються. По кожній машині ведеться технологічна карта, по пошкодженням все ми повністю описуємо, повністю все фотографуємо, щоб потім не було проблем в майбутньому, навіть через декілька років, коли нам скажуть, що цього не було, чи цього не було. Ми повністю все по автомобілю описуємо, як в найдорожчій клініці для людей. Ось так гарненько. Тут у нас Панамера. Давайте підійду з водійської сторони і розкажу, що ж там було у нас. Отже, подивіться, як гарненько зараз виглядає у нас салончик. Він чистенький, оброблений. Що тут було? Були протерті ручки до м'яса, можна так сказати. Було багато потертостей тут. Протертий підлокітник. Це все позачищали десь на хімчистках попередньо. Так само з тамтої сторони дверну карту. Тут сидіння було протерте. Давайте покажу, як це все виглядало на фотографіях. Ось вставочка. І тепер, як бачите, салончик повністю відновлений. Ми повністю відновлюємо по заводській технології, підбираємо спеціальними датчиками комп'ютерними, фотоколориметрами, так званими, колір. По багатьом елементам ми його зрівнюємо і тоді виводимо щось середнє і підфарбовуємо кожен елемент відповідно до сусіднього елемента по тону, тому що машинка з віком вже починає змінюватися. Якщо ми тут зробимо ідеально боковинку таку по кольору, як там задній підголівник, до прикладу, він буде дуже сильно вилітати по тону. Тому ми це все стараємося робити максимально гарненько. <clears throat> Плюс наносимо ще захист. Тут у нас зона реставрації, тут у нас є великий асортимент різної фарби під кожен автомобіль. BMW у нас взагалі повна база, тому що BMW це, напевно, 90% наших клієнтів. Ось, до прикладу, iX1. Це електричка, машина у нас кожних півроку на повному догляді, тобто ми її зовні відчищаємо від бітуму тормозної стружечки, очищаємо диски, чистимо підкапоточку, освіжаємо шкіру. По шкірі, що я маю на увазі, біла шкіра, вона дуже марка, затирається. У нас є спеціальні круті захисні покриття, які ми наносимо. І зараз зроблю вставочку, подивитися, який був перехід до і після ось на водійському сидінні. Я за цей час обійду.
Власник був впевнений, що вже будемо фарбувати шкіру, але, як бачите, все білесеньке, чистесеньке, і знову поновили повністю захист. І так само додатково ще заклеїли антигравійною плівкою весь чорний глянець з кнопочками, повністю зі всім. Зовні на автомобілі, як я казав, ми повністю обслужили, нанесли спеціальний полімер для плівочок, нанесли антидощ, почистили підкапоточку і згадали, що у власника ще не було поклеєно камер. Повністю всі камери по колу, передні, задні і бокові, ми захистили антигравійною плівочкою. Це у нас, до речі, фінішна зона в більшості, тому що там у нас брудна зона, де залишається найбільший бруд. Тут ми вже фінішуємо машини, поліруємо, наносимо захисні покриття. З цієї сторони ми займаємося зазвичай плівкою, там все у нас є для плівочок, підкати, різні балони, повністю все-все-все є, круті фени, різна плівка. І тут ми працюємо з плівочками зазвичай. Ось так гарненько, повністю кожна плівка. І тут ми працюємо з плівочками зазвичай. Ось так гарненько, повністю кожен автомобіль максимально виведений в ідеальний стан під запит клієнта і зараз готується до видачі. І отже, давайте ще в двох словах покажу по машинам, які до нас приїжджають. Ніхто не готує машину під нас, тому що ми цього не признаємо. Ось в такому стані машинки. Бачите, які зацарапані. Цю машину ми будемо так само виводити, як автомобілі, які там стоять. Тобто як Volvo XC90. Ось, будь ласка, сколи по автомобілю. Подивіться, скільки тут їх. Дуже сильно посічена морда, будемо її повністю відновлювати. Так само ось на стієчках дуже багато сколів. Ось в такому стані лакофарбове покриття. Ну і відповідно по салону так само. Повірте мені, є багато питань. Бачите, наскільки сильно блистить шкіра на водійському сидінні. Це все будемо випарювати, вичищати, але про це вже в наступних наших історіях. Підписуйтесь на нас, залишайте запитання в коментарях, і ми постараємося якомога детальніше задовольнити повністю кожен ваш запит та допомогти в підборі правильного комплексу, порадити та підсказати, як правильно доглядати за вашим автомобілем.